З першого вересня навчання в умовах повномасштабної війни для більшості школярів розпочнеться в офлайн-форматі. Це стане можливим за наявності надійного укриття в навчальному закладі. Із вересня навчання в школах Тернопільщини розпочнуть понад сто сім тисяч дітей. Учні восьми шкіл навчатимуться дистанційно. Цьогоріч збори дітей до школи для більшості українських родин влетить у копієчку, адже ціни на все зросли кількакратно, кажуть батьки.
Зросли ціни, так, все зросло, війна в країні.
Зросли, дуже ціни зросли, якщо чесно.
Зібрати школяра – завдання досить клопітке. Дитині будуть потрібні кілька комплектів одягу для школи, ранець і канцтовари. Продавці на тернопільському ринку кажуть, хоч люди і скаржаться на ціни, однак необхідне приладдя до школи купували активно.
Найбільший попит, напевно, що ручки, пластилін і зошити. У нас дуже великий вибір ручок, дуже великий і тонша, і грубша, багато олівчиків простих. Дуже цікаві всі канцтовари цього року. Не такі, як були минулого і позаминулого, тобто стирачки, підтіски дуже цікаві, кольорові. Все таке, що діти люблять і не називають чимось застарівшим.
Попит зріс, і це не на думку, це точно, тому що минулого року люди боялися, не, не знали, чи буде школа, чи не буде. Е, Цього року вони вже всі точно знають, що школа буде, є сховище, якби що, проблем з цим немає. Курс долара ж не змінився, тому практично ціна там е, не змінилася. Можливо, трошки паперова продукція, тому що вона не дуже так залежить від долара, а, а від сировини. От і все. Ціни не змінилися.
Батьки відкладають кошти на шкільне приладдя заздалегідь. Кажуть, що не хочуть економити на дітях.
В принципі, купили все, що планували, купили. Ну, дітям як ніяк в школу треба, треба вдіти їх і треба всі предмети, все, що треба, все купили.
В першому класі носив олівець, а тепер вже ручку. Зошит, страчку. Рюкзак теж.
Зараз саме необхідне, зошити потрібно. А то все по ходу потрібно буде. Лишнього нічого не купляємо. Звичайно, все є в нас, ви знаєте. Магазинів багато, та й достаток є, лише би спокій був і мир.